Це літо може стати поворотним моментом для Барселони, нова епоха і новий підхід до трансферів, реальні переговори, приховані пріоритети, несподівані імена та закулісні ігри агентів. У цьому відео як Луїс Діас може змінити лівий фланг атаки, чому Маркус Решфорд ближчий до КампНоу, ніж ви думаєте, що приховує можливий обмін на Тер Штегена і хто такий Жоан Гарсія, потенційний новий номер один. Усе від офіційних заяв до інсайдів, чуток і навіть пліток, які ширяться футбольними кулуарами. Готові до спеки? Тоді починаємо. Спортивний директор Барселони Деку у нещодавному інтерв'ю бі бі сі Sports детально розповів про плани клубу на літнє трансферне вікно двадцять двадцять п'ять. Він підтвердив, що клуб планує здійснити від двох до чотирьох точкових підсилень. При цьому основну увагу буде приділено продовженню контрактів з ключовими гравцями. Ми зосереджені на продовженні контрактів, після цього обговоримо можливі придбання. Звісно, згадані вами гравці Луїс Діас та Маркус Решфорд хороші, але у них чинні контракти з іншими клубами, тому зараз говорити про них було б некоректно. Коли ми вирішимо вийти на ринок, без сумніву знайдемо кілька відповідних кандидатів. На мою думку, нам не потрібно багато нових гравців, зазначив Деку. Він також підкреслив, що Барселона не має наміру продавати своїх найкращих футболістів і буде розвиватися з чинним складом, додавши лише кілька новачків без зайвої активності на трансферному ринку. Серед потенційних підписань розглядаються воротар Джон Гарсія та вінгери Луїс Діас і Маркус Решфорд. Однак Деку зазначив, що переговори з цими гравцями наразі не ведуться, оскільки вони мають контракти з іншими клубами. Крім того, Деку висловив задоволення тим, що багато футболістів хочуть приєднатися до Барселони або залишитися в клубі, що свідчить про при-, привабливість команди та її стилю ігри. Таким чином, Барселона планує провести помірну трансферну кампанію, зосереджену на продовженні контрактів та точковому підсиленні складу. Друзі, а я хочу вас попросити підтримати це відео вподобайкою та коментарем і обов'язково підписуйтесь, якщо ще не підписані. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу, а ми продовжуємо. За останніми даними, каталонці вже провели попередні переговори з представниками Луїса Діаса та його клубом і розглядають його як одну з головних пріоритетних цілей для підписання. Луїс Діас, двадцятивосьмирічний колумбійський вінгер, провів вражаючий сезон двадцять чотири двадцять п'ять, забивши сімнадцять голів і віддавши вісім результативних передач у п'ятдесяти матчах за Ліверпуль. Його контракт із англійським клубом чинний до двадцять сьомого року, і Ліверпуль оцінює трансфер гравця близько вісімдесяти мільйонів євро. Однак Барселоні доведеться конкурувати з клубами із Саудовської Аравії Аль-Наср, який також проявляє інтерес до Діаса. Саудовці розглядають його як потенційну зміну Криштіану Роналду та готові запропонувати значно вигідніші фінансові умови. Попри це, сам Діас, за повідомленнями ЗМІ, схиляється до переходу в Барселону і готовий відхилити пропозиції щодо продовження контракту з Ліверпулем, а також більш щедрі варіанти від саудовських клубів.
Як уже повідомлялося, спортивний директор Барселони Деку підтвердив, що клуб планує здійснити два-чотири трансфери цього літа. При цьому головний пріоритет – підсилення атаки, особливо на лівому фланзі. Діас розглядається як основна кандидатура, хоча також розглядаються альтернативи, такі як Маркус Решфорд. Додатковим приводом для чуток про можливий відхід Діаса з Ліверпуля стало емоційне повідомлення його партнерки в Інстаграм, яке багато фанатів сприйняли як прощання з клубом. Таким чином, трансфер Луїса Діаса в Барселону залишається одним із найобговорюваніших у цьому трансферному вікні, і подальший розвиток подій залежатиме від переговорів між клубами та самим гравцем. Після непростих переговорів із Ліверпулем щодо Луїса Діаса каталонці почали активно опрацьовувати альтернативні варіанти. Одним із головних кандидатів став нападник МанчестерЮнайтед Маркус Решфорд. Гравець, якого ще кілька років тому вважали майбутнім Юнайтед, сьогодні опинився у підвішеному стані. Клуб готовий розлучитися з ним за сорок мільйонів, а сам футболіст не проти спробувати себе в іншій лізі. Однак угода далека від простоти, позиція Юнайтед жорстка, тільки продаж і лише на постійній основі. Оренда виключена, особливо без гарантованого викупу. Водночас Барселона вважає за краще домовитися про оренду з правом подальшого викупу, враховуючи обмеження по зарплатному фонду та правила фінансового фейерплей. Одне з найделікатніших питань – зарплата Решфорда. Наразі він заробляє близько триста двадцять п'ять тисяч на тиждень, що робить його одним з найвисокооплачуваніших гравців А П Л. І хоча сам Маркус, за інформацією британських ЗМІ, готовий піти на поступки заради переходу в Барселону, клубу все одно доведеться проявити гнучкість, аби вписати його в бюджет. Цікаво, що у пресі з'явилася й неочікувана ідея – можливий обмін, варіант, за яким Решфорд переходить до Каталонії, а у зворотному напрямку Марк-Андре тер Штеген. Джерела поки не підтверджують активних перемовин щодо цього сценарію, але обговорення на рівні агентів та радників уже ведеться. Якщо не Решфорд і не Діас, то хто? Серед інших кандидатів, яких розглядає Барса, Габріель Мартінеллі з Арсенала та Кінгслі Коман із Баварії. Обидва швидкі, технічні, але, як і у випадку з Решфордом, дорогі. На даний момент усе впирається у фінанси та стратегію, але одне можна сказати точно – Маркус Решфорд справді зацікавлений у переході на КампНоу, і якщо клуби зможуть знайти компроміс, це може стати однією з найгучніших угод літа. Якщо угода щодо Маркуса Решфорда зірветься, у Барселони залишається два запасних варіанти – Габріель Мартінеллі та Кінгслі Коман. Обидва гравці є серйозними кандидатурами з унікальними перевагами та потенційними труднощами. Габріель Мартінеллі, двадцятитрьохрічний бразильський вінгер Арсенала, продемонстрував вражаючу форму в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять, забивши вісім голів і віддавши чотири результативних передачі в прем'єр-лізі. Його універсальність дозволяє ефективно діяти на обох флангах, а також активно працювати в обороні. Каталонці розглядають його як довгостроковий проєкт, здатний адаптуватися до вимог Хансі Фліка.
Втім, існують певні складнощі. Контракт Мартінеллі з Арсеналом чинний до двадцять сьомого року, і лондонський клуб не має наміру розлучатися з одним із ключових гравців. Крім того, очікувана трансферна вартість складає близько шістдесят мільйонів євро, що може стати перешкодою для Барселони в умовах обмеженого бюджету. Також варто врахувати, що Арсенал прагне зберегти кістяк команди для боротьби за трофеї. Альтернативою є Кінгслі Коман, двадцятивосьмирічний французький вінгер Баварії. Під керівництвом Хансі Фліка він вже вигравав Лігу чемпіонів у двадцятому році. Незважаючи на нестабільну статистику в минулому сезоні, п'ять голів і чотири асисти, його швидкість, дриблінг і досвід виступів на найвищому рівні роблять його привабливим варіантом. Контракт Комана з Баварією також чинний до двадцять сьомого року, проте мюнхенський клуб готовий розглянути пропозиції щодо його продажу, особливо якщо сам гравець виявить бажання змінити обстановку. Орієнтовна сума трансферу оцінюється в тридцять п'ять сорок п'ять мільйонів євро, що робить його доступнішим варіантом у порівнянні з Мартінеллі. Водночас історія травм і висока зарплата Комана можуть викликати занепокоєння у Барселони. Таким чином, у Барселони є два різні за стилем та перспективами варіанти для підсилення лівого флангу атаки. Мартінеллі – це інвестиція в майбутнє, тоді як Коман – рішення для негайного підсилення. Вибір залежатиме від фінансових можливостей клубу та стратегічних пріоритетів на наступний сезон. Барселона близька до першого гучного підсилення цього літа. На фінішній прямій перехід воротаря Еспаньола Жоана Гарсії. двадцятичотирьохрічний голкіпер провів яскравий сезон у Ла Лізі, ставши справжнім відкриттям. тридцять вісім матчів, сто сорок шість сейвів і вісім сухих ігор. Саме ці цифри вивели його до числа найкращих гравців сезону не лише у складі Еспаньола, але й у чемпіонаті загалом. Жоан став ключовою фігурою своєї команди та привернув увагу одразу кількох клубів. Але вибір Гарсії був однозначним. Він вирішив залишитися в Каталонії та перейти в Барселону, попри інтерес з боку Арсенала та Астон Вілли. Англійські клуби розглядали його як перспективного воротаря на майбутнє, але сам футболіст дав зрозуміти, він хоче боротися за місце в основі на КампНоу і не готовий розглядати варіант з орендою. Сторони вже погодили п'ятирічний контракт, а Барселона готова активувати клаусулу в розмірі двадцять п'ять мільйонів євро. Фінальні деталі угоди зараз узгоджуються, і офіційне підтвердження трансферу очікується найближчими днями. Цей перехід може стати важливою віхою не лише в кар'єрі самого Гарсії, а й в історії воротарської лінії Барселони. Уже зараз у клубі виникають питання, що буде з Марком Андре тер Штегеном. Німецький голкіпер заявляв про намір залишитися, але офіційна позиція керівництва клубу щодо його майбутнього поки що не пролунала. Тим часом Жоан Гарсія робить крок уперед. Із символу стабільності Еспаньоли до претендента на пост номер один в одному з найбільших клубів світу. Молодість, впевненість у собі та високий рівень гри роблять його не просто запасним, а потенційним конкурентом тер Штегена у стартовому складі вже в найближчому сезоні.
Барселона знову на межі великих змін, і питання вже не в тому, чи буде трансфер, питання в тому, який саме трансфер першим підірве ринок, хто стане першим новачком Хансі Фліка, чи вдасться переконати Маркуса Решфорда, і чи стане Жоан Гарсія новою легендою каталонських воріт. Пиши в коментарях, кого ти хочеш бачити в основному складі. Не забудь підписатися і натиснути дзвіночок. Попереду тільки найцікавіше.